І далі буде шахів, грає проти Шікафр. Франція, рейтинг тисяча вісімсот двадцять чотири. Ну, давай Гамбіт Німцович. Поганий хід, але я хочу, щоб він взяв. Тоді, тоді нормально все. Це не дуже сильно. Того, що в нас є така штука. Грає аш п'ять, то в нього <clears throat> поганий пункт. Ну, поганий, слабкий на жі п'ять, для мене хороший. Мабуть, я і все рівно можу аш п'ять іти. А, ну звісно, да, він же не може нічого. Ну, витрачає суперник темпи. Важливі для дебюту. Я не проти. Так, атакує він пішака. Ну, давай поки так. Не знаю, може з'їм потім так. Може і не з'їм. Так, він хоче сказати, що він тут все хоче поміняти. Він ж все не може міняти. Б'ю. <clears throat> Ти так пишеш.
Так, так, шах. Давай так зіграю. Побачимо, що ти хочеш. Нічого особливого. Так, так, шах. <coughs> Чи ти пішаком візьмеш? Пішачком ти не береш. Якщо я на мат пішов. Слона я б'ю. Проблема суперника, що тура не вийшла. еф шість, ну слон сюди прийде просто. Чи навіть відразу бабах сюди, да і все так, так, потім так. Проблемки. Француза у французькому захисті. Погнався суперник за пішаком, при королю в центрі. І все. Звісно, бажано рахувати варіанти, але я бачу, що атака продовжується. Треба, звісно, шукати за нього якісь відповіді, але мені лінь. Окей. Цього ходу взагалі не бачу. Ніфіга собі! Хідець ти зробив. Що я напав на тебе? Ти короля в два. Ой, ферзя в два якось. Чи що ти хочеш? Не знаю.
Якісь вічні шахи. Не можу і конем забрати насправді. Тут все рівно нічого не грає. Тура захищена, тут тримається поле. Вічний шах не бачу я. Я понял. Я збережу слона, якщо ти не проти. Давай ще, може, десять партій з тобою зіграю. вісімдесят шість на сімдесят шість. Головне грати до кінця.
Кінь де чотири. Окей. Проблема суперника в тому, що якщо подивитися на цю позицію, то король в центрі, тури не грають, на відміну від моїх. два, три, чотири, п'ять, шість фігур в грі, в нього один, два, три, чотири. І поганий король. Тому зазвичай йти на всякі розміни, такі, що відкривають прям гру, і вашого короля не бажано чорним. Вони йдуть в це, з'їдають пішака. І отримують безнадійну позицію. Яку. Ну, якби там я не бачу сенсу дивитись.